Добрий день, малята! Сьогодні на заняття до нас завітав Іванка. Добрий день, діти! Добрий день, Іванка! Я хочу наше заняття почати з віршика Ігоря Блажкевича «У дитячому садку». Послухайте уважно. Якраз цей віршик про Іванку. Наш Іванка в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Сподобався вам віршик? Так, справді, цей віршик добрий, веселий, у ньому багато хороших слів. Давайте згадаємо, які там слова. Так, там є слово таке барвінок, це квітка така, сказали всі разом. Барвінок, хорошо. Квіти в лузі, повторили. Квіти в лузі. Слово друзі є. Повторили. Друзі. Слово таке гарне танок. Так, повторили. Танок. І таке веселе, хороше слово добре. Дитсадок. Повторили всі разом зі мною. Дитсадок. Що ж, молодці, ми з Іванком пропонуємо вам пограти в гру. Я буду називати слова, а ви з Іванком повторюйте за мною.
М'яч, дерево, кіт, квітка, яблуко, будинок, пташка, річка, мухомор.
Як нам сьогодні разом гарно! Давайте пограємо ще ми з нашими пальчиками і зробимо пальчикову гімнастику.
Привіт! Я панда, а це жвавчик. Давай разом попрацюємо нашими пальчиками. Підготували ручку. Цей ось пальчик спочивав, цей ось пальчик задрімав, цей ось пальчик вже заснув, цей ось пальчик в ліжко ліг, цей ось пальчик раптом плих. Тихше, пальчик, не стрибай. Братикам поспати дай.
Встали пальчики! Ура! В дитсадок іти пора. Ой, як чудово! Давай ще раз спробуємо, тільки вже іншою ручкою. Цей ось пальчик спочивав, цей ось пальчик задрімав, цей ось пальчик вже заснув, цей ось пальчик в ліжко ліг, цей ось пальчик раптом плих. Тихше, пальчик, не стрибай, братикам поспати дай. Встали пальчики! Ура! В дитсадок іти пора!
Зараз ми з вами всі на занятті, яке я провожу у дитсадку, так? Так, а коли настане вихідний, цілий день ви будете проведете вдома з ким? З рідними та близькими людьми. Хто це у нас? Так, це мама, тата, братики чи сестрички, да? І всі разом ви можете пограти ось таку ігру, яка називається «Веселі чистомовки». Ми з Іванком вам її пропонуємо, щоб ви разом з батьками пограли. От давайте спробуємо і повторюємо всі за мною.
Ша, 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 пригоріла каша. Шу, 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 я яблук насушу. Шок, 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 великий мішок. Шо, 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 купили пшоно. Ші, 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 солодкі груші. Аша, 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 шукає Маша. Ашка, ашка, ось комашка. Ішка, ішка, гарна кішка. Ишка, ишка, вибігла мишка. Уш, уш, ми підемо в душ. Ошка, ошка, велика дошка. Ушка, ушка, у мене подушка. Аш, аш, хлопчик наш.
Іж, іж, їж куліш.
Діти, а які ж вам сьогодні сподобались та запам'ятались ігри? Всі? Так, мені теж, і на Іванка теж всі сподобалися ігри. Бачите, як гарно в дитсадочку поряд з іншими дітьми. Але гарно також і вдома, так? Так, поряд зі своїми рідними людьми. Тож любити та поважайте один одного, нікого не ображайте, і все буде добре. На цьому наше заняття закінчено. Ми з Іванком вам говоримо до побачення! До слідучої зустрічі!